Через три-п'ять років кількість віртуальних інфлюенсерів буде більша за кількість живих людей. Тобто зараз вісім мільярдів живих людей. Через декілька років буде ситуація, що ось такі люди, типу як я, ми будемо створювати декілька своїх цифрових аватарів. Це вже почалося. Зараз ми ще можемо відрізнити штучний інтелект від реальної людини. Через півроку, рік ми не дуже зможемо це зробити. Через декілька років кількість віртуальних інфлюенсерів ось таких буде більша за кількість живих людей. Тому штучний інтелект – це дуже велика штука. Останні три-чотири місяці наша команда нічого не використовує в Google взагалі. Ми все пишемо в чат джі пі ті, і ми вже вчимося з ним працювати. Тому він може дати зараз дуже багато цікавих сирих ідей, які разом з вашим розумом можна допрацювати. Це масштабна штука, вона буде з кожним роком набирати оберти. Тобто через декілька років ви будете приголомшені тим, скільки всього буде робити штучний інтелект замість нас.
Сто відсотків.